Дві країни, одна з яких потонула в корупції, а інша змогла практично очиститися від неї – Північна Корея та Данія відповідно. Це дані щорічного звіту Transparency International. Міжнародна громадська організація складає рейтинг країн за їхнім сприйняттям корупції в державній, правоохоронній, соціальній, судовій та політичній сферах. За усіма цими критеріями Данія на першому місці, в неї дев'яносто два бали зі ста. На інфокарті Transparency International найменш корумповані країни забарвлені в світлий жовтий колір, як от скандинавські країни чи Нова Зеландія, а найбільш корумповані – багряно-червоні, зокрема в Африці та Азії. Україна посіла сто сорок друге місце зі ста сімдесяти п'яти країн між Угандою та Бангладеш.
Tracking money laundering and finding where it's being hidden is a very difficult area of investigation, and because of this is often neglected.
Простежити глобальні схеми відмивання грошей доволі складно. Потенційного торговця наркотиками зловити і покарати легко, а от викорінити причини,
Häufig ähm, vernachlässigt.
So a potential criminal drug dealer, if one can catch him, will be punished, but not the real criminal
які стоять за відмиванням грошей, набагато складніше.
Krimineller äh, Drogenhändler, wenn man ihn denn äh, irgendwo erwischen kann, äh, bestraft, aber nicht.
cause of money laundering. This is a big problem that we have to address.
У Франції рівень корупції зріс, вона знизилась з двадцять другого на двадцять шосте місце. Водночас Італія, Греція та Румунія не зрушили з місця. Зріс рівень корупції в Туреччині. Країна втратила п'ять балів і опинилася на шістдесят четвертій позиції. Все це через корупційні скандали в уряді Реджепа Ердогана за останній рік. Окрім зловживання владою, в Туреччині також заарештували шість журналістів, що критикували уряд. І це також зіпсувало імідж країни. Індекс сприйняття корупції складають на основі опитувань міжнародних фінансових та правозахисних організацій, таких як Freedom House, Світовий економічний форум і Світовий банк.